Усім вітаннячка. Е, Хочу сьогодні показати вам, е, який в мене найдорожчий кейс по грошах. Ось він. Складається з таких двох частин, і е, я зараз максимально попробую вам показати, що в ньому знаходиться. Але це однозначно самий найдорожчий по ціні. Отож, два таких ящичка, вони відстібаються легенько таким нажаттям, бачите, раз, нажали, зняли. Якщо треба заложити, раз, заложили. Опс, і зняли. Значить, що в першому ящику? Відкриваємо. Так, цей посунули, цей відкриваємо. Дивіться, тут в мене акумулятори дванадцятивольтові Milwaukee зберігаються. Ось таких дві штучки. Одна на чотири ампера, ну ще мають дві на шість мають приїхати. Далі. Це, щоб від батареї DeWalt заряджати телефон і моє радіо. Також відставляємо. І є в мене ось таке Bluetooth колоночка, верніше, не радіо. Ось така вона. Дуже гарно грає. D C R нуль нуль вісім. І такий переходничок з акумуляторів DeWalt на інструмент Ryobi. Ось такий перший ящик. Запаковуємо все назад. І відкриваємо другий ящик. Другий важкий, тому що тут трохи є всякого добра. Зараз я відкрию і дивіться, що в ньому знаходиться. З такою кількістю акумуляторів одна людина може цілий день, а то й два дня працювати в посиленому режимі без електроенергії. Значить, що в мене є? Один акумулятор на чотири ампера. двадцять перший рік, бачите, тут пише на кожному. Далі акумулятор PowerStack на п'ять амперів. Він по величині більший, але по порівняння зроблю пізніше. Далі ось такий на п'ять ампер, двадцять другий рік.
Далі на три ампера ось такий плоский, бо є такі на три ампера, а є така, тут інакші банки стоять. Далі ось такий PowerStack малесенький. Дуже він зручний, на один і сім ампера, але він від двоєчки також по розмірах набагато менший. Тепер важка зброя, як то кажуть. Ось такий FlexVolt на дев'ять ампер, також двадцять другий рік. Далі ще один FlexVolt, двадцять другий рік, дев'ять ампер. Такі акумулятори використовую вже з якимось серйозним інструментом. Таку шестерочку в основному з пилососом, також двадцять другий рік. Далі йде ще двоєчка. Двоєчка, це двадцять третій рік, це двоєчка двадцять перший рік. Далі ось такий акумулятор дев'ятнадцятий рік і працює, вже йому скоро чотири роки, він працює безвідказно і батарея тримає нормально. І ось такий двадцять перший рік п'ятерочка. Значить, що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять акумуляторів. Зарядочка Milwaukee. Вона, вона тільки йде на дванадцятиамперні акумулятори, до вісімнадцяти вольтових в мене немає. І ось така швидка зарядочка ді сі бі одинадцять нуль шість. І такі два кейси Touch System. Ось такий комплект. Таким комплектом можна сміло працювати е, автономно, без електроенергії, я думаю, півтора-дві сутки так в посиленому режимі. Е, звичайно, там, якщо різати цілий день болгарку, болгаркою, то ви їх посидите. А якщо там, е, скажімо, загальнобудівельні роботи робити, то вам цього на два дня е, має вистачити. Ось такий комплектик. Це найдорожчий, тому що акумулятори дорогі, але, як ви бачите, не всі вони в мене нові і працюють безвідказно. Ось такий комплектик, не дешевий, але корисний. Так що ось так, всім гарного дня робочого. У мене він тільки починається. Чого і вам бажаю, щоб мали також автономність в своїй роботі і получали задоволення від роботи.